Визнати свою неспроможність у їх розкритті і поставити цим крапку, е, тобто, щоб не давати пустих обіцянок, що ці е, вбивства будуть розкриті?
Знаєте, я з вами ніколи не погоджуся з тими питаннями, які ви задали, що пора міліції визнати, ви глибоко помиляєтесь. Міліція працює належним чином, і на сьогоднішній день нами розкрито три, і крім цього два, до кінця року у нас п'ять вбивств минулих років буде розкрито. Якщо минулого року було розкрито одно, то цього року їх розкрито п'ять. Крім цього, значить, щодо вбивств, ви знаєте, таких резонансних, які були Дацька, Кульчицького, вони будуть розкриті однозначно. Більш є складне сьогодні розкриття вбивства, це екс-губернатора Сенченко, так, тут є певні труднощі, певні питання, є певна таємниця слідства, де я не можу назвати, але да, тут є труднощі, можу сказати. Але щодо того, що ви кажете, я з вами ніколи не погоджуся, і таких питань, як ви задаєте, не згідний, тому що міліція працює в тому напрямку, і я впевнений в тому, що вбивства минулих років, вони будуть розкриватися. Ми візьмемо е- вбивство, значить, у дві тисячі шостому році в Жовківському районі пропав е- один громадянин, якого було, ну, пропавшим, безвісті пропавшим. Так. Буквально неділю назад ми його знайшли в Жовківському районі, село Сапошин, там закопано, де собаки розрили. Значить, і звідти землі було видно ноги людини. Коли розкопали, значить, так, побачили труп, експертиза встановила, що даний, даний громадянин був вбитий. По одежі встановили, що це цей громадянин, який пропав у дві тисячі шостому році. Значить, слідчо-оперативними заходами затриманий в Києві два громадянина, де це вбивство розкрито. Значить, і ми ж не знали, де. На сьогоднішній день ми працюємо належним чином, ви знаєте, у нас пропав працівник податкової міліції, Кузовий. Я впевнений в тому, що слідство працює належним чином, в тому числі оперативні працівники. І, на жаль, не все вдається, можна сказати, розкрити, але я впевнений, що це теж буде розкрито.
Які результати?